Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні черговий відтинок з отцем Піо. Вчимося від отця Піо, як жити з Богом, як любити церкву, як служити церкві, як бути вірним Богові, що є найважливіше в стосунку з Господом Богом. Ну і отець Піо нас прекрасно цього вчить. Ось знову сягаю до книжки «Візіонер наших часів», отець Піо, листи. І лист 22, фактично це вже передостанній лист в цій книжці. Отже ж, я вже казав, що тут зібрані профетичні листи, тобто такі листи, які, немов би отець Піо виявляє свою харизму пророцьку. Ну, а так само показує нам, як він є цим послушним, так? Отже ж, і властиво цей лист є, так і називається. Послушний і покірний син церкви. Покірний і послушний син церкви. Отже ж, в роках 1931-1933 отець Піо діткнутий таким обмеженням виконання священичих чинностей, виданим через владу церкви як середник, який немовби був таким запобігаючим повстримати з'явище фанатизму. Отже, багато людей ішло до Сан-Джованні Ротондо, чули, що там є отець Піо, який має стигмати, який молиться, який оздоровляє, який чинить чуда. І церква в особі конгрегації з доктрини з питань віри, Святий Офіціум, на 2 роки з 1931 по 1933 забороняє отцю Піо відправляти публічні святі меси і сповідати. Отже ж, і він протягом цих 2 років править в монастирській каплиці сам. Отже ж, в такій ситуації отець Піо запевняє єпископа Манфредоні Андреа Касарану про своє цілковитий послух відносно церкви. Послух церкві. Отже, отець Піо нас так цього вчить. Це є найважливіше, друзі.
Сан Джованні Ротондо, 2 квітня 1932 рік. Найдостойніший і найпреподобніший екселенції, преподобний канонік Сон Сальваторе Новеллі ознайомив мені ваше прагнення, оце і готовий бути послушний по попередньому дозволу моїх настоятелів. Взиваю Бога і всіх його небесних духів на свідків цього, що ваша екселенція представить. В тиші своєї келії від якогось часу чую ехо ворожих голосів, які кружляють навколо моєї бідної особи. Всі вони є фальшиві. Тому вважаю, що повинен представити вашій найдостойнішій і найпреподобнішій екселенції, що я попросту є з боку цього всього, що стало сказане, що пишу, що тверджу і що друкується на мою тему. Що більше, мушу додати, що є над усе, скажімо так, хвилююся, пише отець Піо, з причини негідного зберігання деяких фальшивих пророків, які, однак, вважаються за моїх, хоча багато, багато разів в присутності співбратів побожних і авторитативних осіб давав їм до зрозуміння, що все, що чиню і говорю, є раною, яка роздирає моє серце і зраджує правду. Просив їх, щоб перестали, тобто припинили цю фальшиву і негідну пропаганду, а тим часом вони завжди йшли за своїм хворобливим фанатизмом, не турбуючися про найвищу владу церкви. Дійшов навіть до того, що уділив упімнення пані Кароліни Джованніні Дель Фанте, авторові двох книжок на мою тему, Тонелему з причини артикулу проти святого Офіціуму, його швагрові фотографові Федеріко Абрешові і пану Луїджі Доріго, докладно для того, щоб повстримати їх фальшивому ентузіазму і прикликати їх до зберігання цього, що вирішив святий Офіціум. Отже, за отця Піо почали заступатися, якби, знаєте, розумієте? Отець Піо каже: припиніть, не робіть цього. Я хочу бути підданий церкві, послуху церкві. Те, що отець Доліндо Рутоло, зрештою, ось, отець Доліндо Рутоло, бачите, також те саме говорив.
На жаль, очікуваний результат не був осягнутий, а що гірше, почув ефект протилежний. Мушу додати, що багато разів були зганені безпосередньо через мене всі болюнчиці, вважені за головних підігрівачів, а передусім Тонеллі, Абреш, Доріго, і викидані за двері з причини їх бунту проти зарядженням церковним, але завжди без наслідку. Звертаюся через це, як покірний послушний син церкви католицької, до вашої найпреподобнішої екселенції, щоб захотіла інтервенювати, тобто втрутитися силою свого великого авторитету, щоб розвіяти ці темні, мрячні і понурі хмари, які сповивають мою бідну особу і тяжіють на моїй бідній матері провінції, терплячій і мовчазній від багатьох років, і на побожному люді Сан-Джованні. З глибокою покорою цілую святий перстень. З глибокою покорою цілую святий перстень. Ну, <laughs> я не знаю, як ви, я подивляю покору і послух отця Піо. Мені особисто дуже далеко ще в цих чеснотах до отця Піо. Ось стримамо, вчимося. І визнаю за найпокірнішого і найпослушнішого сина вашої екселенції. Для отця Піо послух і покора було щось найважливіше. Отець Піо з П'єтрельчини, капуцин. Дуже швидко ми цю книжечку пройшли на духовних читаннях в молитовній групі Святого Отця Піо, на Розарії з отцем Піо. Також я ці листи використовував, тому думаю, що з цієї рації вже сягнемо до цього останнього листа в цій книжці 23-го. Також про послух, щоб десь собі закріпити цю тему, яка є так важливою, яка є так важливою. Отже ж, любов, вірність, послух і віддання апостольській столиці. Отець Піо виявляє папові Павлові VI глибоку в'язь поміж відданням і послухом, приписуючи цю єдність усьому згромадженню капуцинів. Віднаходимо тут одночасно послух і заповідь, як що дух підпорядкування в послусі формується з відмінним зберіганням деяких католиків і мотивує ще сильніше офіри молитви і терпіння отця Піо як підпори для папи. Лист вказує на противагу сильного бачення на магістеріуму Петра, з якому пов'язане ствердження вічної правди, сказаної в контексті епохи трансформації, Другий Ватиканський собор, 1962-1965, Досвідченої через церкву в тому власному моменті. Свідчення це прибирає форму заповіту духовного, маючи в центрі любов до Христа і до церкви. 11 днів пізніше отець Піо згасне в Сан-Джованні Ротондо. Отже, це фактично, друзі, один з останніх листів отця Піо перед смертю. Перед смертю. Сан-Джованні Ротондо, 12 вересня, коли є спомини святішого імені Марії в католицькій церкві, отець Піо пише такий лист, 1968 рік. А лист цей був опублікований в Ля Серваторе Романо 29 вересня, спомин Святого Михаїла, вже фактично після смерті отця Піо. Ваша святобливість, користаюсь з вашої зустрічі з отцями капітулярними, щоби з'єднатися духовно зі співбратами, і складаю у ваших ніг сердечну честь, усе моє віддання для вашої достойної особи в акті віри, любові і послуху для гідності того, якого репрезентуєте на землі. Орден капуцинів завжди був в першій лінії в любові, вірності, послусі і відданню апостольської столиці. Благаю Господа, щоб такий залишився і тривав в традиції поваги і релігійної суворості, убогості євангельської, вірному зберіганні правил і Конституції, відновляючися в житті і духу внутрішньому згідно згаданого Другого Ватиканського собору, щоби завжди був щораз більш готовий приходити з поміччю в потребах Матері Церкві на знак вашої святості. Знаю, що ваше серце дуже терпить в цих днях з причини проблемів церкви, браку миру, на світі багато потреб народів, але передусім з причини браку послуху деяких, навіть католиків, відносно глибокого навчання, яке ваша святобливість скеровує Духом Святим і в ім'я Бога нам дає. Знаємо, що багато протиставилося Другому Ватиканському собору, так звані ліфебристи, які, знаємо, такий архієпископ Лефебр, який не підчинився, так, зарядженням Другого Ватиканського собору. Деякому документі, але то не має значення, каже Ісус Христос, якщо хтось прогрішається в одному, він прогрішається всьому, так, то не є виправданням. Офірую вам мої молитви і щоденні терпіння, як незвичні, але щиру думку остатнього вашого сина, щоб Господь зміцнив вашу святість своєю ласкою, щоб продовжував права і важку дорогу в обороні вічної правди, яка ніколи не зміниться. А також імені моїх духовних дітей і груп молитовних дякую вашій святості за слово ясне і рішуче в останній енцикліці Humanae Vitae і підтверджую мою віру, мої безкорисливий послух вашим просвідченням Просвіченим згадкам. Нехай Господь захоче уділити перемоги правді, дати мир її церкві, спокій народам, землі, здоров'я і помисленості вашій святості, щоби Царство Боже перемогло у всіх серцях, розпорошивши прильотні хмари. Нехай Господь благословить діло апостольське найвищого пастиря всіх християн. Кланяюся до стіп вашої святості, прошу про благословіння для мене, для всіх співбратів, для моїх дітей духовних, для молитовних груп, для моїх, в тому числі отець Піо і за нашу молитовну групу молиться, там, для моїх хворих, для всіх ініціатив, які в ім'я Ісуса і з вашою поміччю стараюся виконати. Покірний вашої святості отець Піо Капуцин. Ну, дивіться, всі мусять ці листи прочитати, хто хоче стати святим. Я думаю, ось. Це сила. Отже, поручаю візіонеру наших часів, отець Піо, листи, і ці два листи, які є потужні, які показують, що найважливіше для нас в духовному житті – послух. Так? І дьявол намагається нас в цьому, значить, спокушати, щоб ми були самочинні, а з цього народжується єресі, відступництва. Не подобається Господові там, де немає послуху. Ось і все. І покора. Бо послух і покора поєднані. І можемо побачити, наскільки отець Піо був послушним і покірним святим. Нехай випрошує і благословить нам з неба в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щоб ми на його взір ставалися такими покірними і послушними, як Він. Амінь. Слава Ісусу Христу!